Усім привіт! Ексклюзивні знижки тільки із карткою А Т Б в мережі магазинів А Т Б з одинадцятого вересня по сімнадцяте включно. Картку оформити можна, відсканувавши ось цей ку ар-код або купивши на касі. Сир напівтвердий Гауда, Гауда безлактозний та Маасдам від СОТ п'ятдесят чотири п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів. Сирок глазурований на печиві із вишнею від торгової марки Дольче одинадцять п'ятдесят, вага п'ятдесят грамів. Молоко згущене незбиране із цукром від своєї лінії сорок вісім гривень за чотириста сорок грамів і дев'яносто одна гривня за дев'ятсот грамів. Напій кавовий капучино чоко, розчинний з какао від торгової марки Якобс сто п'ятдесят вісім гривень за п'ятсот грамів. Окунь гарячого копчення від торгової марки Айсберг триста двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок за кілограм. Пресерви оселедець слабосолений шматочками в олії. Ціна дев'яносто п'ять гривень за п'ятсот грамів. Аквавіта. Імбир маринований, торгова марка Суші Повар тридцять сім п'ятдесят за двісті тридцять грамів. Сухарики пшенично-житні зі смаком смажений бекон від торгової марки Флінт п'ятнадцять гривень та тридцять копійок сто двадцять п'ять грамів. Шоколад Кіц молочний з молочною начинкою від торгової марки Любімов п'ять гривень дванадцять з половиною грамів. Печиво Джулія цукрове зі смаком пряженого молока. Торгова марка Деліція двадцять три гривні, вага триста тридцять грамів. Фігурні вироби неглазуровані зі смаком молока або солодкі від своєї лінії вісімнадцять гривень та двадцять копійок. Холодний чай від своєї лінії один літр двадцять дві гривні та сорок копійок, смак манго маракуя і дванадцять шістдесят пів літри, персик лимон. Серветки вологі універсальні із клапаном від Розумний вибір сімдесят дві штуки двадцять три гривні. Шампунь потрійна сила проти випадіння волосся від торгової марки The Doctor вісімдесят гривень один літр. Засіб мийний для посуду Ріо, бальзам з ароматом алоє вера, гліцерин, чайне дерево, м'ята від своєї лінії двадцять три гривні чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Засіб мийний синтетичний універсальний порошок Грюнвальд двадцять три гривні чотириста грамів. Це всі міцні знижки на сьогодні. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!